20 квітня – День подяки волонтерам. В Україні волонтерський рух набрав обертів у 2014 році, коли почалась антитерористична операція на сході країни. Досьогодні чимало людей займаються доброчинністю, підтримують ВПО та військових, що боронять країну.
У Симоненківській бібліотеці презентували тематичну виставку робіт юних черкасців, які малювали міських волонтерів. Експозицію помістили у виставкові стенди, які видно з вулиці.
Присвячена вона нашим воїнам-захисникам, які боронять нашу Україну. Ця виставка організована учнями арт-студії «Глорія». І що цікаво, що на цій виставці ми можемо побачити людей, жителів нашого міста, які тут проживають, але наразі захищають кордони нашої України.
Крім того, у бібліотеці провели захід, під час якого подякували своїм колегам, які невтомно волонтерять з 2014 року.
Оці всі місяці і цей рік повномасштабної війни, він показав, що саме волонтерський рух є базовим і є дуже фундаментальним. Не все може держава вирішити, а можуть вирішити люди. І в нашому колективі також є такі люди. Це завідувача аналітико-методичним відділом Надія Філахтова, завідувачка сектору краєзнавства Ольга Стокоз, її рідна сестра, провідний бібліотекар відділу читальних залів Руслана Стокоз.
Волонтерить і пані Катерина Вербівська, яка часто організовує просвітницькі заходи. Серед присутніх і черкаські люті бджілки та наш батальйон. Пані Тамара та Ольга навіть не сподівались на такі слова вдячності.
Допомагаємо, ми взяли майже весь фронт, працюємо із ВПО, внутрішньо переміщеними особами, допомагаємо діткам, але основний напрямок – це наші військові захисники, які захищають нашу країну. Тобто ми працюємо із пораненими військовими, які знаходяться на лікуванні в нашому місті, і ми допомагаємо батальйонам, ротам, особисто, хто до нас звертається.
На нашому волонтерському хабі ми займаємося плетінням кікімор, які конче необхідні нашим хлопцям, розвідникам, снайперам. Вони дуже нам допомагають, вони просто дуже потрібні нашим хлопцям.
Крім того, люті бджілки щочетверга частують захисників різними смаколиками. Волонтерки звертаються і до міських закладів громадського харчування.
Ми хочемо залучити заклади харчування міста Черкаси і деякі вже включилися в цю акцію, тобто виділять від їхнього закладу обід вдячності для наших військових. Тому якщо мене хтось почує із наших Наших власників, наших закладів харчування, ресторанів, кафе. Будь ласка, залучайтеся, виділіть 3-4 порції для наших бійців.
А знайти лютих бджілок можна у соцмережах. Пані Надія Філахтова щодня після роботи йде плести сітки та кікімори. На волонтерському фронті жінка з 2014 року разом з іншими черкаськими павучками допомагає військовим та наближає перемогу. Найбільше, що мотивує – подяка бійців.
За покликом серця, мабуть, як і всі українці, коли от трапилась така біда, кожен підставляє своє плече, руки. Дякують кожного разу, коли ми туди передаємо. В нас стіни у прапорах, де хлопці розписуються, подяки. Ну, дуже, дуже приємно і ми їм вдячні.
Волонтерський рух в Україні з 2014 року масштабувався та став справою честі для багатьох українців. Недарма жартують про те, що волонтер може знайти, придбати, привезти, передати все, чого потребують військові. Адже в цьому наша сила. Разом обов'язково переможемо. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».